Багато з нас дуже хочуть допомагати іншим людям. Багато з нас відчувають емпатію до інших людей, хочуть допомагати чим можуть. Але як ви можете допомогти комусь, коли не можете допомогти самому собі? Коли не маєте сили елементарно ранком піднятися з ліжка, коли не маєте сили елементарно піти на прогулянку після роботи, коли не маєте сили навіть помріяти, тому що ставите собі обмеження, що мрії не збуваються. Якщо мрія прийшла в вашу голову, значить, у вас є потенціал її реалізувати. Але як ви можете її реалізувати, коли щодня у вас стікає енергія? Куди, спитаєте ви? Ваші програми, ваші блоки, які збираються роками, просто-напросто з'їдають вашу енергію. І вам залишається в кращому випадку 30% від того потенціалу, що ви маєте, про яку допомогу іншим може йти мова. Допоможи собі сам. І тільки тоді, коли ти будеш мати море енергії, коли ти будеш наповнений енергією сам, тільки тоді ти зможеш поділитися її з іншими. Якщо ти відчуваєш, що ти можеш мати більше енергії, можеш помагати іншим, а не знаєш як, записуйся на безкоштовну сесію, і я покажу тобі, де вихід, і я гарантую тобі результат.